Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось його грішні думки про тебе. Що загаданий вами чоловік хотів би від вас, що б він хотів би відчути з вами, які його мрії. Ми зараз зробимо загальний розклад, ви подивитесь, чи резонує він вам. А потім всередині зробимо на наших гарних таких ключиках. Всередині зробимо ще декілька варіантів. Такі око дракончика. Ключики, які нам відкриють нові можливості, так? З обраним чоловіком. Давайте, дівчатка, підписуйтесь, не забувайте писати в коментарях теми, на які ви хотіли б подивитись розклад, щоб вам було дуже цікаво. Якщо я вам треба на особистих розкладах, або якщо я вам треба на чистку, на захист, щоб дитинку глянути, питання якесь ваше конкретне, пишіть, будь ласка, в Telegram, але пишіть конкретне питаннячко. Хочу знати не просто взагалі про відносини, а що саме, що ви хочете знати. Я вам виклала таку, ну, як експрес-розклад, та, що можливо там почуття, думки, дії, перспективи в стосунках, то так і пишіть, що хочу на такий експрес. У щасливе життя, так, дівчата, давайте. Його грішні думки про вас. Хто ви в нас, хто ви в мене, хто ви в мене сьогодні? Значить, вас дивимось спочатку. Ви на виборі, що обрати. Рухатись далі, гуляти, відпочивати, що робити з роботою. Таке відчуття, що вас трошки підвісили і ми так підвісли, зависли. Нібито все стабільно, але іноді бувають такі важкі темні думки. Я хочу перспектив, знаєте, я на щось чекаю, очікую, щоб мені чоловік щось сказав, виразив це. Знаєте, таке відчуття, що ви якби розумієте, що він вас кохає, але треба підтвердити.
Хочу від чоловіка отак, да? Зроби мені сердечко. А він може нам що зробити? Свинку підкласти. Хтось може перейматися за трикутника. Чи є зрада, чи ні, чи спілкуються, чи ні. І знаєте, тут така ситуація, що тягне до чоловіка, але і хочеться своїм життям жити. Як це врівноважити? Важко вам. Кубковий в нас тут легкий. Хочу все відразу. Дуже емоційно ви прив'язані до нього. Хочеться, знаєте, комусь хочеться, щоб відносини знову розпочались, а комусь, щоб вони пішли на інший рівень. Якщо родина, щоб укріпилася, якщо не дійшли до рівня родини, щоб дійшли, або щоб питання стосунків знову відкрилися. Хто не спілкується, щоб знову вони були, ті стосунки. Маг. Є перепона. Тут є перепона. Щось закрило двері, щось налякало. Дівчата, хто в трикутнику, тут є оморочка на чоловікові, на чоловікові, і на вас. У когось може бути розсорочка, тут треба дивитись. Але тут є магія. Тут каже, зазирни в своє серце, що змінилось. От якийсь момент, тут не всіх погано, тут кажуть про те, що ти почала більше думки свої слухати. А що серце каже? Чому ти переймаєшся так? Тому що багато йому віддала і отримаєш менше, ніж віддаєш. Тут за дияволом ти до нього прив'язана, прикута. Ти хочеш обміну, взаємообміну емоціями, часом, увагою, а ти не отримуєш. І ти як стоїш, і що робити? Виходити з цих стосунків, з цих думок, чи залишатися, так? Силу свою зливаєш. Тут, кажуть, треба тобі енергії, здоров'ячко піднабрати. Відпочинь, подихай свіжим повітрям, поспілкуйся з позитивними людьми. Тому що тобі для взаємодії з цим чоловіком <laughs> треба багато енергії.
Він буде з'являтися. Дівчата, в кого не з'являвся, з'явиться. Жезловий. Які в тебе грішні думки про неї? Слухайте, він знає, що ви страждаєте, що ви чекаєте. Ну, знає. Я хочу прийти і дати тобі радість, дати тобі щастя, дивіться. Він король жезлів, а ви королева жезлів. Тобто я хочу свята, інтиму, щоб наші бажання збігалися. Тут не про розмову мова. Бачите, він з левиком, а ви отак, з силою зі своєю. Щоб ми з тобою енергетично повзаємодіяли. Інтиму хочу. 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 Але знаєте, якось от незріла людина. І дорослий чоловік, але якось так зайде з якоюсь або провокацією, або, ну, не прямо скаже, давай поцілуємось, обіймемось, давай буде все нормально. Ні. Якісь ігри. Особливо, якщо у вас дітки є, або ви в очікуванні, якісь ігри на емоціях. А вам треба зберігати спокій. Дівчата, тут треба бути трошки мудрішою, знаєте, піднабратися енергії, тому що, ну, він не може вас цією енергією нагодувати, напитати, розумієте? Тільки ви можете йому дати. Тобто ви віддаєте, він отримує в ваших стосунках. Тут немає рівноваги. А потім він вас підпиває, і ви дуже довго відновлюєтесь. Що за правосуддя? Знаєте, за правосуддям він повинен жезлово піти в пентаклево. Зараз скажу, він трошки повинен заземлитися та оця взаємодія разом з вами, тобто от отримав він енергію, в нього кращі справи йдуть, в нього кращий настрій, в нього краще здоров'я, він повинен поділитися з вами. Тобто для вас щось робити. Коли він так буде робити, то буде взаємодія. Твої грішні думки про неї. Кохання. І знову показує, я знаю, що ти сама себе руйнуєш, але то твій вибір. Знаєте, як він вас не хоче рятувати. Він знає, що навіть якщо ви сваритесь, ви все одно його потім пустите. Ну, ревнощі. Якщо ви почнете з кимось спілкуватися, або якщо ви Якось будете розвивати себе, показувати, можливо, в соціальних мережах або якоюсь своєю справою будете займатися, він з'явиться, щоб ви нікуди від нього не поділися. А як це ти? Собі таке стала дозволяти. А як же я? Ну, тут кажуть, не звертайте на нього уваги. Хоч і важко, йдіть своїм шляхом, хай наздоганяє. Тому що тут все одно інтерес жезловий. Ну, знаєте як, гроші сама заробиш. Він може бути щедрим, добрим, але точно знаючи, навіщо йому це. Інший за вами буде спостерігати. У вас інша пара навіть є. Дивіться, тут король мечів, ви королева мечів. Тут хтось буде такий через час, такий же самий, як ви, який сподівається, що буде родина, знаєте, без зрад. Вам, ну, іншу історію дають. Там півроку, 9 місяців. А цей буде за вами бігти. Як же? Ти ж мій ресурс. А ви будете страждати, чи вірно ви робите. Розумієте? Ви будете думати, як я можу зрадити своє кохання. Ну, загальний розклад. Хтось залишиться, буде трансформуватись, хтось піде далі. Давайте вам зробимо декілька варіантів. Що вас чекає з ним? Загаданим. Перше, друге. Обирайте. Зараз приберемо. Що вас чекає з загаданим? Перше, друге. Ну, дивіться, отак, навіть отак. Перший, ви будете довго з розбитим серцем, а потім підете все одно працювати над цими стосунками, але довго буде ще боліти. А друге, ви просто скажете, ну прийдеш і прийдеш, прийдеш, зустріну. Ні, пішла гуляти. А він тут буде такий знервований, в нього буде серце краятись. Ви будете рухатись, кудись підете, поїдете, з кимось почнете спілкуватися. А він буде вас намагатися повертати. Ну, вже, знаєте, як він може бути трошки не на часі. Чому? Тому що <clears throat> інтим та це добре, що він від вас хоче. Але, вибачте, інтиму зараз багато. А то, що у вас на душі боляче вам, він це не хоче лікувати. Ви самовилікуєтесь, другий варіант. Ви можете і залишитись з ним, але вже, ну, більш такою розкритою, розвиненою, більш щасливою людиною просто всередині себе. Дівчат, ну, мені здається, все окей.